Так, привіт, друзі! Я бачу, вам цікава ця тема, як озвучити ваші кнопочки, перемикачі, включателі на ваших апаратурах. Давайте я вам поясню відразу, що розробники це все продумали дуже цікаво. І тому в різних апаратурах сучасних воно, в принципі, реалізовано, але не налаштовано. Це залишено для того, щоб саме той, хто буде користуватися цією апаратурою, він сам це налаштував. І це, в принципі, правильно, тому що кому як хочеться, кому як потрібно. І так, давайте розберемося з основними принципами. По-перше, для того, щоб надалі працювати, вам потрібно буде завантажити з облака. Я залью на хмаринку вам звуки і під'єднати вашу апаратуру до комп'ютеру. От. Нічого складного там не буде.
Проверь. Тумблеры.
Ну,
Режим. Акро.
давайте почнемо з того, для того, щоб під'єднати апаратуру до комп'ютеру, вам потрібно буде вибрати режим під'єднання через USB. Ми під'єднали апаратуру. Далі наша апаратура буде бачитись саме в хвилиночку, саме на компі, вже як типу карта пам'яті чи зовнішня USB флешка. Ми обираємо тут Sound папочку. Я думаю, що ви зрозумієте Sound. І в папці з звуками ми повністю видаляємо старі звуки і заміняємо на ті звуки, які ви завантажите по посиланню, яке буде під цим відео. Нічого складного, по суті, немає. Час від часу я буду цей архів змінювати, а якщо ви мені будете писати, що потрібно саме замінити, я вам буду час від часу міняти. Таким чином, ми просто з вами зможемо зробити дуже гарний пакет з саундом саме до апаратури. От. Ну і далі тут у вас просто перелік звуків є в папці, які ми будемо використовувати в процесі налаштування. Так, після того, як ми замінили звуки в вашій апаратурі на мої, ми можемо переходити саме до налаштувань.
Режим. Акро.
Далі, щоб налаштовувати звуки, ми повинні натиснути MDL, це модель. Так, і вибрати передостанній символ. Хвилиночку, я це зробив не на камеру. От, передостанній символ, він, бачите, підкрасився. От. От. І ми можемо, у нас тут нічого, по суті, немає забінденого. Можемо, наприклад, зробити так, натискаємо на нього ще раз. Натискаємо на SF OK. Тут у нас пустота. Ми можемо що зробити? Натиснути ОК, вибрати вручну кнопку, чи поклацавши, апаратура автоматично цю кнопку підбере. От, наприклад, це SA, от SA. І ми бачимо, що вона підтягується у нас в меню. Натискаємо ОК. І тут ми бачимо, що вона у нас вже там є. Далі, функція, що буде робитись? Натискаємо. І тут вибираємо Play Track. Ой, хвилиночку, пробіг, Play Track. Далі переходимо на папочку, звідки буде той трек гратись. Вибираємо потрібний нам трек з тої бібліотеки, що я вам скинув. От. Тут, по суті, зараз не дуже багато треків, які я змінив, але з часом ми з вами взагалом це все діло порішаємо. От. І тепер, натискаючи на клавішу, у нас буде спрацьовувати цей звук. Цей звук, він ніяк не впливає на функції керування дроном, чи літаком, чи чимось. Це просто ми пришиваємо звук до цієї кнопки. Все. І ми можемо тепер вийти звідси. У нас тепер є ця функція. Це у нас, як бачите, вкладка «Спеціальні функції». Як бачите, передостання вкладочка у нас підсвічена. Ще раз повторюсь, натискаємо, якщо ми знаходимося в загальному екрані, то просто MDL і передостання клавіша. Все. І таким чином ви можете собі набивати всі клавіші, озвучити, як вам схочеться, з тієї бібліотеки, яку ви закинули сюди. От. Саме як напрацювати ту бібліотеку, це буде інше відео, але якщо <laughs> ви вже до сюди добрались, то ви можете в папці «Звуки» просто подивитись параметри тих звукових файлів і самі підібрати такого ракурсу файли. Прибираємось до апаратури TX12. Тут, по суті, все те ж саме. Але, як ми бачимо, що у нас тут Далеко не кольорове меню, але функції MDL ті ж самі. Натискаємо на клавішу MDL, і ми бачимо, у нас тут один з 12 екранів, так? Є у нас перемикачі Page Up, Page Down. Ми перемикаємось на 10 екран. Саме на 10. Тут у мене вже забита функція, так? Натискаємо на неї, наприклад. Вона у нас блимає. Це блимає вибір клавіші. Наприклад, я клацаю постійно цю клавішу. І от, я вибрав її положення, і у мене тут зафіксувалось. Натискаю ОК. Переходжу Play Track, мене все влаштовує. Переходжу в вибір звуку. І вибираю тут потрібний звук. От. Але звукова бібліотека однакова на ці всі апаратури, вона буде однакова. Тому ви можете завантажити за посиланням саме звуки на свою апаратуру і використовувати цю звукову бібліотеку. Нагадаю, ми її будемо змінювати, і тут з'являться дуже гарні звуки завдяки вам. От. Так, у мене тут був Armed. Давайте лишимо Armed. Ну і виходимо. Нічого складного, по суті, немає, і ви таким чином можете озвучити кожну кнопочку на цьому пульті саме під ваші потреби. От. А також я в наступному відео роз'ясню, як змінювати звуки, як підбирати звуки, як їх різати, модерувати, фіксувати, як зробити звук на заставку і як зробити звук на вимикання. Ставте вподобайки, якщо вам зайшло це відео. Будемо прогресувати в цьому напрямку.